Отож, друзі, зараз можемо насолодитися хайлайтами чергового раунду цього поєдинку. Ну і дуже важко буде виграти достроково це протистояння Тимуру Кузахмедову. Віктор Плотніков, який демонструє у свої солідні вже 46 років розкішний просто бокс, ну і неймовірну функціональну готовність. Звичайно, у цього хлопцю треба повчитися підростаючому поколінню. Цей хлопець з неймовірним, з колосальним просто досвідом. Ну і ще раз відзначу, 54 поєдинки провів у своїй профі-кар'єрі. І знову вибухає Кузахмедов, просто бомбардує своїми бомбами на початку раунду, але тут все по захисту для Плотнікова. Але і ці удари відчуває, звичайно ж, Віктор.